Коли вони прийшли. Ура, хата! Камера, сумка. Ура, хата! Залишаємо всі речі поки що тут. Добре. А телефон, зай? А телефон, е, це ж мій телефон, я забираю свій телефон. Ой, олівець потім візьму. От ліфт поставлю олівець. Переодягнусь в, оц- в оце. Ой, треба намазати м, моїм улюбленим кремом скоро. Колечко. А це крем просто для загорання. Добре, мам. О, в себе в кишені знайшла його. Вот, повна баночка. Нову купила була. Так, свій кремішок поставлю в ліфт. Ой. Сюди. Ага, добре. Це на другий поверх розложу. Нарешті ми вдома. Вдихаємо. Очки. Оце. А це мій зо- е, зонтик. Так, діти пішли переодіватись. Ага. Ага. А дорослі і дорослі. Фух, ми приїхали. Ага. Ага, ага. Кремішок. Я пішла, коротше. Е. Ну і що? М, Тап, тап, тап. Малышка.
Так тобі жарко від отдыху. Блін, ми навіть молоко твоє не пили. Зай, заходь. А ми... Ви теж заходьте. Так. Баба, діду. Тобто мама і тато. Вообще-то тут нема кімнати. Ви можете хіба спати на підлозі або на нашому ліжку, а ми на підлозі. Та ми і на підлозі можемо поспати. Або поїдемо назад додому. Ага. Навіть не знаю. Добре, можете бути тут. З нами. Ви будете спати на ліжку, а ми будемо спати. Ви поняли. Мама, дивись, яку я гарну фотку зробила. Добре, повішу у себе в кімнаті. Угу. Уже очунчик. Так, зараз будемо переодіватись. Оце ви набрали. Ну що, щоб файно перекусити. Фу, гадость якась. Крем. Крем для лиця? Ну там у мене є крем для лиця. О, вау, це новий крем купила ти. Вау, клас. А оце такий розовий. Та це мій класний старий крем. Понятно. А на що ти брала квіти відпочивати? Просто взяла. Понятно. Оця полочка буде для мого телефону. І нам би треба було полочку там, де поставити наші чемодани і все таке. Їсти переодіватись. Ок, мам. Ок, мам. Що? А, я знаю, що таке ок. Ти, звідки ти можеш знати, мам, що таке ок? Ок, це добре. Як? Вот так.
Чи це правда, чи це неправда? Мама не знає, що таке ок. Я в дитинстві гуляла з подругами і казала: "Ок, папа, ок, давай". Ну і всяке таке. Мам, я, я в свою кімнату, ок, ок. Так. Дідуль. Доню. Бабуль. І взагалі це мій комбінезончик. Я знаю. А це мені ще працювати. Що, мам? Ти забула надіти, а. Так, а куди поставити мою насадку? Заодно постав. Добре. Так, діти, розбирайте корони. Доню, розбирай корону. Угу, дякую. Так, а кристал має бути біля мого телефончика. О, це мій улюблений светрик. Зараз буду йти їсти готувати. Ой, це твоя, мам, корона. Ммм. Зай, поділись. О, дякую. Прошу. М, Як смачно. А мені би дали попити. Так, давайте, бо ця с- валіза буде для купання. Добре. Я согласен. Але ліпше, дідуль, ти можеш до себе забрати то. Точно. Бабуль, є чемодани? Нема. Як я понесу? Не бійтеся, ми вам дамо. Ой, коротше, ми не бійтеся, ай, як я це сказав. Я хотів сказати, що ми вам дамо чемодани, а ви нам вернете. Добре. Насадка.
І купальник. Ось тут буде отдільне і зимове, і купальники. Може, давай там буде зимове? Ні, там будуть ліпше купальники. Я посплю, добре, зай. А свій телефон кинув. Що ти тут дивишся? Та новини. Кажуть, якщо народиться хлопчик, треба буде вбити. Як? Я народила хлопчика і... Це казали ще два місяці тому. Ну і що? Капець. Так. М, який крем файний. Полиці помощу. Мам, мені мені такий же крем. У мене десь був дитячий крем. Добре, мам. Блін, це пшикалка. Доню, я перепуталась. Я знайшла пшикалку, щоб файно пахло. Це як крем, але воно робиться кремом. Це для, і для дорослих, і для дітей. Я ним ще пользу, пользувалася була. Вау, як файно пахне, можна з'їсти? Доню, ти просто запах поставила. М, Це значить не ку- це значить не клубничка. Ну так. Це не і вообще, це не пахне клубничкою. А чим? Це пахне ар- амар- ам- аромат отакими квітами. А в мене. Ні, ну куди? Стоп. Чо, мамочка? Це квітний к- файний крем, який пахне квітами моїми улюбленими, а цей пахне розом, розов, розовими розами. Добре. М. Та та пшикайся. От зараз я там валізу, десь мене тут заваляло за, с- за шкафом. Знайшов такий рюкзак. Оце рюкзак ми ходили в похід. Уже як п'ять років тому. А чого тут всі наклейки? Діти поналіплювали. Тоді було п'ять років тому. Значить, було тринадцять їй років, а дітям було три роки. Понятно. Ну, дякую. Прошу.
А я хочу піти на перший поверх роздивитися. Ми з тобою. Добре, пішли. Так, все, пішли. Зараз подивимось, що ваше. Ви ж хотіли якусь з цих суперське. Ми хотіли двоє, оце і оце. Цікаво, в рюкзак поміститься? Помістилось. Ще що ви хочете, беріть, що захочете. Очки? Ні. Оце і оце йде в комплект. Але це моя насадочка. Добре, ві- поміняємося з мужем, мужем. Так, це я не віддаю. Хочете отаку бутилочку з лимончиками? Хочемо. Бо мені така не потрібна. Ну, крем для загорання. Ми хочемо бути загорі... загорілими, ми хочемо бути нормальними, то комусь продам. Вот в мене є новий крем, який я купила, хіба була. Він оранжевий, бо він не дає удари. Цей теж не дає, але це просто, от бачите, вісімдесят плюс. Це то, це можливість, що ви точно не загорите. А оце сонечко означає, що ви залишите свою кошу нормальною. А оце ви зробите чуть-чуть білішими. Зрозуміли? Зрозуміли. Отак, купляйте ліпше отакий. Це з клубнікою і з таким моїм улюбленим смаком. Дитячі лопатки віднесу їм. Купальники, купальники, купальники. Сюди. О, ліпше в цю. Ой. Ліпше в цю камеру візьму наверх. Ох, дякую тобі. Дякую тобі. Ми пішли, па-па, па-па. Були раді, і ми були раді. Добре, комусь продам оце. А оце мені пора наверх.